Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін тридцятого травня підписав указ про набуття у спрощеному порядку російського громадянства дітьми-сиротами з України, зокрема з тимчасово окупованих територій Запорізької, Донецької, Луганської і Херсонської областей. Документ оприлюднили на офіційному порталі правової інформації Росії. Нагадаємо, у квітні Міністерство соціальної політики України повідомляло, що Росія готує проекти нормативних актів, які дозволять передавати дітей громадян України, примусово вивезених з тимчасово окупованих територій, до сімей російських громадян, зокрема шляхом їхнього усиновлення. У травні уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова повідомляла, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія вивезла на свою територію понад один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч українців, з них двісті тисяч дітей. За інформацією омбудсмана, станом на початок травня лише з інтернатів і дитячих будинків, окупованих Луганської і Донецької областей, до Росії вивезли понад дві тисячі дітей-сиріт, дітей без статусу і дітей, позбавлених батьківського піклування. Людмила Денісова зазначила, що частина дітей перебувають у Підмосков'ї, частина у Ленінградській, Омській, Володимирській областях, і деяких з них вже готують до всиновлення. Омбудсман назвала це геноцидом українського народу. Радник постійного представництва України при Організації Об'єднаних Націй Сергій Дворник під час засідання Ради безпеки О О Н двадцять п'ятого травня заявив, що Росія, цитую, викрадає з України дітей і перевозить на свою територію з метою знищення української нації. За даними дипломата, до Росії вивезені щонайменше двісті тридцять тисяч українських дітей. Правозахисна організація «Зміна» наголошує, що таке рішення Росії є частиною насильницької русифікації мешканців окупованих територій, зокрема дітей. Водночас також у майбутньому дозволить росіянам усиновлювати українських сиріт, оскільки раніше законодавство Росії забороняло усиновлення дітей без російського громадянства. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що Росія продовжує вивозити дітей на свою територію. За даними чиновника, в одному з таборів Ростовської області зараз перебувають п'ятсот сорок дітей-сиріт з Донецької області. Серед них є діти з Маріуполя і Волновахи.
Інформація така, що депортованих вже понад сорок п'ять тисяч. Депортованих в Росію мається на увазі. Цей процес триває, він не сповільнюється.
Щодня там в середньому вивозять від там десь близько двохсот п'ятдесяти осіб, в середньому десь тридцять дітей. Це діти в складі сімей, куди зараз везуть, ми встановлюємо, тому що точно нема даних, куди формують групи і везуть. Це ускладнився процес щодо контролю цього, тому що росіяни дуже щільно закривають це, ці питання. Ну, от, наприклад, наразі нам відомо, це для завтрашніх новин, скоріш, да, десь близько двохсот шістдесяти дітей зараз знаходяться в одному з таборів дитячих Ростовській області. Загалом там знаходиться зараз п'ятсот сорок дітей-сиріт взагалі з Донецької області, з них там близько двохсот шістдесяти це діти, які з Маріуполя та району, Волновахи району, тобто ті території, які вони називають звільнені, а ми кажемо, що це ну, тимчасово наново окуповані, да? Тобто зараз, зараз окупована територія. Ось, і ця інформація, сподіваюся, цим далі буде займатися офіс, офіс омбудсмена з прав дитини і з прав людини.
Петро Андрющенко зазначив, що місцева влада Маріуполя продовжує збирати свідчення про дітей, яких Росія могла вивезти на свою територію.
Ситуація така складна, дуже складна. Ми знаємо, що окупаційна влада отримала вказівку саме в цей табір зараз вести всіх дітей, яких вони будуть знаходити по місту, що безпризорників дуже багато. Ми так думаємо, що це, звісно, нові наші сироти після, після всіх цих шалених обстрілів цього, цього людства. То це окрема, окрема історія вся загалом. Насправді, дуже важко, дуже важко з цією робити, тому що від росіян не дочекаєшся, немає ніякої інформації. Це так по крихтках збираємо, по свідченнях, по спостереженнях, по джерелах і намагаємося якось далі це все опрацювати, передати відповідно і журналістам, і офісу омбудсмена нашого, щоб була можливість повернути наших діточок, до речі, додому, хоч, хоча б після перемоги.
Головна редакторка маріупольського видання нуль шість два дев'ять Анна Романенко розповіла, що тема усиновлення українських дітей активно обговорюється серед користувачів російських соціальних мереж.
Відбувається з депортацією дітей. Ми досліджували цю тему і відстежували соціальні мережі певний час на території Російської Федерації. Де люди там обговорювали питання всиновлення. І ми дивились, що пишуть люди ВКонтакті російському, і вони ставляться до дітей, яких вони вивозять з України і, власне, з Маріуполя, як до Російських дітей, розумієте? І вони там дуже обурюються, коли е, бачать повідомлення, що, наприклад, там е, дітей з якогось там будинку вивезли на територію Польщі. І вони кричать, що це їх діти, і що ми тут не маємо права. Ну, така дуже споплюжена взагалі реальність людей. І вони серйозно обговорюють, так, вони вже там, у них є волонтери, і є волонтери на території окупованого Донецька, які займаються збором інформації про е, збором е, таких, е, ну, як реєстрів батьків, які бажали би всиновити дитину з України.
Анна Романенко зазначила, що є складнощі з підрахунком точної кількості дітей, яких Росія вивезла на територію окупованого Донбасу або до своїх областей. Журналістка підкреслила, що діти не ухвалюють рішень про їхнє переміщення самостійно, тому Росія їх використовує у власних цілях.
Мені важко сказати, і навіть важко сказати, зрозуміти логіку людей, а навіщо їм, да? Чому саме так, бо у них там і російських дітей дуже багато не всиновлених. Тому мені взагалі важко сказати, і тим більше важко відстежити. Але я точно знаю, що діти є, що вони знаходяться на території Російської Федерації, що вони там не вільні, не вільні. І дуже важливий момент, як би не подавала це питання російська інформація, дитина не може приймати зараз самостійних рішень, де саме там її батьківщина, де саме їй краще знаходитись, розумієте? Бо вона ще е, дитина, особливо які там, якщо там кажуть е, про вік до чотирнадцяти років, і у неї не сформований світогляд, і, і, і нею дуже легко маніпулювати і використовувати в своїх цілях, і в тому числі для пропаганди. І ці де діти, вони не мають вільного вибору, де їм залишатися. І це, ну, це трагедія, на мій погляд, трагедія. Але я брала коментарі і у Денисової того часу, і там люди мені коментували з її кабінету. Вони, ну, не можуть нічого зробити такого фактичного, окрім як привертати увагу і збирати інформацію. І я вам більше скажу, що я, коли робила запити в Маріупольській міській раді і питала у них інформацію про дітей, скільки саме, власне, з Маріуполя було вивезено дітей, чи є у них така інфа, як вони взагалі збирають. А вони мені сказали, що їх джерело дані збирають, за їх даними, їх дані розходяться з даними, які озвучує російська сторона, але вони збирають і повідомлень соцмереж.
Ну, тобто ви розумієте, да? Рівень, рівень достовірності тієї інформації, тобто підтверджені ті дані, які там повідомляють люди. Е, таких звернень, коли батьки, от як у випадку з Кірою Абідинською, таких от звернень, коли батьки навмисно звертаються і кажуть, ми у нас там викрали дитину, допоможіть, таких випадків одиниці, одиниці, з, з різних причин.
Голова правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини» Дар'я Касьянова розповіла, що зараз з'явилася категорія дітей, які втратили батьків через бойові дії і перебувають на окупованих територіях. Правозахисниця зазначила, що можливості безпечного виїзду на підконтрольну Україні територію у багатьох випадках немає.
У меня нет официальной статистики, только та, которую мы получаем, ну, с вами с одного источника, да, это там, допустим, заявление уполномоченного по правам человека. А у меня в работе есть дети, которые, а, они нигде не учтены, да, потому что они находятся, допустим, они потеряли родителей э, в зоне боевых действий, находятся сейчас на оккупированных территориях, но проживают в семьях э, знакомых или людей, с которыми они, на, им удалось покинуть территорию. То есть есть такая категория детей сегодня. Но каким образом им безопасно вернуться или выехать на территорию Украины, пока нет такой возможности, поэтому они находятся там, где находятся.
Дар'я Касьянова розповіла, що дітей, в яких є родичі, вдається повертати з Росії до України.
Ну, пока у нас нет успешных прецедентов решения по детям без сопровождения, кроме тех двух, да, когда бабушка и дедушка разных детей приехали и забрали своих детей на территорию России. Я знаю, что и с разными волонтерами мы ведем переговоры, с разными правозащитными организациями. И, ну, есть случаи, но опять же, это больше касается семей с детьми, когда нам удается их вывести, сопроводить и э, вернуть в Украину. Что касается детей, пока такого универсального точно решения нет. Каждый случай отдельно планируется, и пока, ну, пока таких хороших примеров нет.
Директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки Павло Лисянський стверджує, що загальна кількість вивезених з окупованих територій України дітей становить сотні тисяч. На думку правозахисника, Росія навмисно вивозить дітей з України для покращення власних демографічних показників.
На сьогоднішній день, якщо брати, брати загальну чисельність дітей, депортованих з тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької та південних регіонів України, це сотні тисяч. Це депортовані діти, депортовані діти е, в тому в е, складі, в сімейному складі. Якщо ми кажемо, якщо ми кажемо, що це діти, що, які залишалися в будинках, це, це ну, в дитячих будинках притулку, це десятки тисяч дітей.
А, вони їм потрину, дозволяють, вони їм дозволяють ось поліпшують законодавство, щоб їх всиновлювали. Я поясню, з яких причин. Дивіться, у них все прораховано. На кожного вбитого росіянина, на кожного вбитого росіянина, а вони вивезли три, десять дітей. Тобто тридцять вбили тисяч росіян в Україні, а я маю на увазі військовослужбовців, загинуло, а вони вивезли понад триста, двісті сорок шість дітей. Тобто, ну, получається, що десять дітей вони вивозять за кожного вбитого в Україні а, загарбника. Все. Тобто в них все прораховано. Тому і така політика, тому вони їх так і інтегрують, тому вони і закон спростили, тому вони і по, по, поліпшили процедуру прийняття їх. Ну, ось так.
На думку правозахисника, в Україні має бути створена державна структура із питань репатріації, яка би опікувалася поверненням з Росії як депортованих дітей, так і дорослих.
А ми просто розуміємо, що три-чотири місяці людина там буде, отримає якусь роботу в Російській Федерації, мало оплачувано, звичайно, там може не таку престижну, але отримає, якось до себе прийме, три-чотири місяці поработає, а потім вже і виїжджати не захоче. А ми втратили українця, і розумієте, дивіться, загалом ми зараз втрачаємо наших дітей юридично та ментально. За час е, вісьмирічної окупації Донбасу вони паспортизували близько мільйона людей. Ну, мільйон отримали російські паспорти. Ще стільки ж вивезли за програмою «Репатріація», е, за програмою «Соотечественник», да, по направленню на те, щоб працевлаштувати в віддалених куточках Російської Федерації е, населення слов'янської наружності, розумієте? І зараз ще мільйон людей, ну більше мільйона вже депортували. Тобто, ну, ми підходимо до цифри чотири мільйони е, громадян України, які вже стали громадянами Російської Федерації. Там, ну, хочемо ми цього чи не хочемо.
Російський священнослужитель і правозахисник Григорій Міхнов-Вайтенко розповів, що дітей, які прибувають з окупованих територій України до Росії, зазвичай поселяють у школах. Одягом і іншими необхідними речами їх забезпечують місцеві волонтери.
Ну, те, кто находится в пунктах временного размещения в России, да, это, ну, вот такие довольно неприспособленные, на мой взгляд, для продолжительного местонахождения санатории и пансионаты советского типа, да, где находятся люди, откуда пытаются детей возить в школу школьников. Да, ну, в принципе, речь идет о том, что это все ненадолго. В дальнейшем региональные власти должны будут им подыскивать то или иное постоянное, уже значительно более приспособленное жилье. Что касается крова и что касается еды, это в основном обеспечивают региональные власти.
Вот, ну, как могут, так обеспечивают, ну, по крайней мере, что называется, в соответствии с какими-то там нормами. Да, что касается еды, что касается игрушек, что касается, не простите, не еды, обуви, одежды, игрушек, там, каких-то гаджетов и так далее, это в основном все обеспечивается волонтерами. Это люди собирают, люди привозят, организуются уже специальные чаты, где, так сказать, пытаются разобраться, у кого какие потребности, у кого какие проблемы.
Активіст закликав повідомляти йому про випадки, коли українські сім'ї розшукують дітей у Росії для подальшого повернення їх в Україну.
Если вдруг возникнет конкретная информация по конкретным детям, или, что еще значительно важнее, да, что, предположим, там бабушка, там, не знаю, Кириленко Марфа Ивановна ищет внука, да, вот обязательно выйдите на связь, потому что мы как раз ищем этих людей, понимаете, кто мог бы заявить о том, что, предположим, внук, внучка, племянник, кто угодно, да, вот пропал.
Мгм. Мгм. М.
И у нас есть подозрение, что он вывезен, да, потому что тогда мы сделаем договор с адвокатом, понимаете, и у нас появляются какие-то инструменты для э, серьезного розыска.
Мгм.
Но можно обращаться через телеграм-канал, в частности, Правозащитного совета Санкт-Петербурга. Ну, или можно меня найти в социальных сетях, я во всех есть.
Редакція новин Приазов'я зверталася до уповноваженої президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'ї Герасимчук із запитом прокоментувати питання, пов'язані з вивезенням дітей з України до Росії, але відповіді ми не отримали. У коментарі восьмого квітня Дар'я Герасимчук повідомляла, що влада працює над створенням алгоритму, за яким діти можуть бути повернені до України. І наприкінці програми нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.